Цих і так. Там вже мер Івано-Франківська задрачує, всі ці задрачі задолбали, сука. Давайте гляну. Ну, що вам сказати? До якого? До 0, до 5 січня включно буде масований обстріл зі стратегами по Україні. До 5 січня включно буде масований обстріл зі стратегами по Україні. Ви знаєте, ну якось обмежено. Якщо казати класично так або ні, це відповідь ні. Але знаючи ворога, я допускаю, що якийсь обмежений обстріл може бути. Щось буде трошки. Вночі енергетика. Енергетика. Це йде енергетика. Так, дивіться, більше енергетика не сильно когось. Західна Україна буде? Так, Центральна Україна. Так, Східна Україна. Північна, Південна, Київ. Всі. Дивіться, маневри, прольоти, розумієте, буде показувати все. Те, що мені зараз випало. Або перенос, або конкретні обмеження і чисто енергетика. Якийсь точковий момент. Так, на дні колоди туз мечів. На дні колоди туз мечів. Це мені каже про якісь точкові конкретні удари. Поки показує таке. Вибачте, в мене дурдом, тому на фоні буде, що буде. Я не буду далі розбирати, тобто це може бути по енергетиці, ви знаєте місця всі. Тут приховувати нічого.